До 27-ї бригади я потрапив в 2020 році на посаду номера обслуги. На даний момент дослужився до посади командира взводу. Складнощів при потраплянні в бригаду особисто в мене жодних не виникло. В першу чергу поїхав на учебку отримувати кваліфіковану підготовку. Далі вже коли потрапив до підрозділу, до бойової батареї, адаптуватися допомагали абсолютно всі побратими, старші товариші. Як тільки я приїхав із навчання в батарею, одразу буквально там на протязі 2 тижнів був плановий виїзд тоді ще в зону ООС, де ми постійно відточували навики як індивідуальної роботи, так і підрозділу в цілому. Початок війни пам'ятаю дуже-дуже добре. Якраз напередодні ми виїхали із бригади, виїхали на Чернігівщину. Саме на Чернігівщині нас застала війна, перші вибухи, перші враження почалися саме звідти. Інтенсивність була надзвичайно висока, і темп роботи був дуже, дуже високий. І працювали всі дуже злагоджено, дуже відповідально. Ну і як потім показала подальша історія, то дуже вдало працювали. Для мене особисто поняття виснаженість, це може бути фізична виснаженість, фізична втома, але проблем з тим, щоб хлопці демотивовані були, в нашому підрозділі таке поняття відсутнє через те, що абсолютно всі дорослі хлопці, чоловіки, які розуміють, для чого вони тут, розуміють своє призначення, розуміють, що за ними велика відповідальність не тільки за себе особисто, але й за свої сім'ї, за свої домівки, за свою батьківщину.